На Рівненщині розпочав роботу Центр підготовки операторів швейного обладнання. В області ініціювали новий проект із підготовки виробничих кадрів для швейних підприємств. Перше навчання стартувало у Рівному. 10 жінок, які не вміють шити, почали цьому вчитися. Як відбувається процес, дивіться далі у сюжеті.
П'ятка внизу. Далі що я роблю? Кручу. Край.
Перше навчання стартувало у Рівному на замовлення місцевої торгової марки. Упродовж 2 місяців 10 слухачок навчального курсу «Технологія обробки легкого одягу» вчитимуться швейній справі. Жодна з жінок досвіду не мають.
Мені потрібна робота. Але я як побачила, що курси безкоштовні, я пішла на курси. Думаю, якщо не візьмуть на роботу, це, по-перше, для себе дуже зручно. Тому що перукар сам себе не постриже. А швачка може себе вдіти, і не тільки себе. Якщо нема роботи, навіть вдома можна заробити кошти.
Богдана, ще вчорашня студентка, після навчання не змогла знайти роботу по спеціальності, а саме у соціальній сфері. Тому стала на облік у центр зайнятості. Їй запропонували курси швачки. Дівчина опановує шиття.
Ідей дуже багато в голові. А ще в мене є друзі, і вже зразу такі, так, вона має народжувати, кажуть: "Богданка, ти нам будеш шити там повзунки, розпашонки". Друга в мене поступила подружка в медичний університет, то я типу кажу: "Все, я тобі буду шити халатики, форму".
Серед слухачок є переселенка з Донецької області. Марина вже 5 місяців на Рівненщині. У її будинок влучила ворожа ракета. Жінка була змушена тікати.
За освітою я і агроном, і перукар, і останнім часом працювала в бібліотеці. Також, ну, так, багатий досвід маю. Ну, щось вдома шила в побуті, там дітям щось так шила, носила, так цікаво було. Так, щоб змінити направлення, коли я була вдома, звісно, так я о цьому не замислювалась. А як приїхала сюди, я побачила попит у швачках великий, шукала роботу. Ну, заінтересувала і прийшла на співбесіду.
Вже кілька днів жінки вчаться шити, поєднують теорію та практику. Головне – ознайомитись з швейним обладнанням. Почали навчання з елементарного.
Все починається, якби технологія швейного виробництва починається з з'єднань. І ниткове з'єднання найбільш такі поширені. От ми сьогодні їх і відпрацьовуємо. З'єднувальні, краєві та оздоблювальні шви. І я так дивлюся, що нашим слухачам це під силу, їм цікаво. Дівчата, вам цікаво? Дуже. Дуже. А їхнє бажання для нас закон.
Перше навчання стартувало у Рівному на замовлення місцевої торгової марки. Слухачки не лише вчаться шити, а й ознайомлюються з моделями одягу.
Після того, як ми зробили дослідження, зрозуміли, що майже вся легка галузь потребує кадрів, і це в першу чергу швачки, не тільки наш бренд, але й інші підприємства також мають роботу, але нема кому її робити фактично. Ми зрозуміли, що Навчання – це саме той курс, яким нам треба рухатись.
Курси шиття триватимуть 2 місяці. За цей час слухачки мають опанувати професію швачки. Фахівці кажуть, через війну багато підприємств втратили працівників. І навпаки, є чимало людей, які втратили роботу.
На Рівненщині понад 400 підприємств легкої промисловості. І головним викликом саме для їхнього розвитку і зростання зараз є дефіцит персоналу. Через повномасштабне військове вторгнення дуже багато жінок, дівчат, вони виїхали за кордон, і компанії відчувають гостру потребу у кадрах. І саме підготовка людей, які ніколи раніше не були швеями, які готові зараз освоїти цю спеціальність, це для них резерв, нова можливість, потенціал, щоб закрити ці вакансії, яких у центрі зайнятості понад 480.
До війни Чернігів та Харків були центрами швейного виробництва в Україні. Зараз багато підприємств релокувались на Рівненщину. Дані навчання шиття будуть не останніми. Все, аби забезпечити область потрібними кадрами. Анна Яцук, новини Рівного.